Вітаю! З вами рубрика для батьків та дітей. І я її ведуча Анна Сагань. У дітей літо асоціюється з відпочинком. Книжки, зошити, все відкидається у далеку шухлядку і починаються канікули. Сьогодні ми поспілкуємося з експертом нашої програми, з дітьми, а також з батьками та дізнаємося, як краще спланувати свій відпочинок та як не забути навчання влітку і щоб воно було продуктивним та веселим.
Гуляю з дитиною, ходимо на річку, катаємося кожен день на качелях. Тиждень тому купили круг і жилет спасательний. І ми плаваємо.
Щоб можна було плавати.
Да, ми плаваємо, ну, тільки з папою або з мамою на руках. Їмо морозиво. Да? Ти любиш морозиво?
Ну,
Кажи, кітя.
Кітя.
Ходим на речку, гуляем в парке, учимся ходить.
А ти знаєш, що таке отпуск?
Знаю, это когда вот человек куда-то едет. Я хочу вот, ну, вот, то есть полететь вот такую страну, Турцию. Я вот летом, вот я не играю с друзьями. Мы вот и катаемся по голове, и еще мы вот там играемся игрушками, и еще мы вот берем такие игрушки, кинжалы и щиты, играемся в войну.
Це коли відпочивають на морі чи на річці. Ми на річку можемо поїхати в четверг завтра. Я плаваю під водою там, ну, а розучився на воді. Ну, я вмів, ну, розучився. З мамами нашими. Ну, я ще не знаю, з папою, може, і з сестрою ще одною. І ще, ну, ми там бігаємо, щось балакаємо, ловимо ящериць. У мене вдома живе ящерка ігуана, яка мене б'є хвостом.
Летом тепло и в песочке валяюсь. Играем. Только там муравьи классные. Купаемся. Без круга. А я с кругом своим. Брызгаемся. Купалась. Я купаюсь и стираю томата. Там есть у меня вот такой томат, и там надо обирать его и стирать.
Пускаю змея, воздушного змея.
Скажи, як тебе звати?
Миша. Каю.
А як на водичці плаваєш?
Вот так.
Покажи ручками. Покажеш ручками?
Вот так.
Отак плаваєш?
Да.
Клас. І в тебе виходить, так?
Да.
Добре виходить?
Да.
Відпустка це місце там, де завжди відпочивають різні люди. Треба обережно поводитись, тому що Деякі люди не знають, чи вони вміють плавати, чи ні.
Ми вже були в відпустці цього року. Ми були на двох морях, на Чорному морі до бабусі їздили і на Азовському морі були.
А скажіть, скільки років вашому?
2 года і 2 місяці.
Туда? А зараз ми дізнаємося у досвідченого педагога пані Тетяни Сикорської про секрети спілкування з дітьми. Вітаю, пані Тетяно.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, прийшло літо, діти вже забули про навчання. Що потрібно робити батькам, щоб досвід навчання, читання діти не забули, прийшли до школи і все було так, як ніби вони не йшли на канікули?
Дійсно, діти забувають те, що вони вчили. Тому дуже велике прохання від мене і від інших вчителів до батьків: так, літом не забувайте відкривати зошити, книжки і підручники. Бажано, звичайно, щоб дитина влітку багато читала. Дуже гарно, коли це читання сімейне, тобто читають і батьки, і діти. Якщо це більш старші дітки, то тоді батьки можуть читати свої книжки, а діти в той самий час свої книжки. Йти до бібліотеки, там більш досвідчені вчителі, педагоги, бібліотекарі порадять, яку саме книжку треба взяти дитині. І в той самий час дитина і сама ж може вибрати із тої купи книжок, яка є, почитати. Можна піти просто почитати в читальному залі, можна піти почитати навіть в парку або на річці, там, де дитина відповідає, щоб відпочиває, там дитина може десь щось почитати. Можна запропонувати дітям повторити, згадати ті віршики, які вони вчили протягом року, і на пам'ять їх розповісти. Яку книжку прочитати дітям? Звичайно, краще, щоб ця книжка подобалася дитині, щоб їй були цікаві ті події, які там описані, і тоді вона з задоволенням буде читати. Просимо, щоб дитина вчилася переказувати. Якщо вона читала самостійно, а батьки в цей час були на роботі, щоб вона ввечері могла розповісти, про що ж саме прочитала вона в книжці, яку подію запам'ятала. Я раджу батькам матеріал шкільний повторювати за допомогою яких-то ігор. Що це може бути? Ну, наприклад, можна попросити дитину порахувати, скільки потрібно грошей, щоб якусь покупку зробити в магазині. Чи скільки метрів пройде дитина під час своєї прогулянки, якщо вона робить, там, наприклад, один крок у неї 50 сантиметрів, ну, наприклад, да? Або навіть більше завдання – попросити дитину, щоб вона Спланувала, як можна поїхати кудись на екскурсію. Дуже допомагає дітям також така гра, як «Монополія». Вона розвиває різні властивості у дітей і різні їх риси характеру навіть. Зараз діти дуже багато часу приділяють комп'ютерам, то можна дуже багато взяти із інтернету, дуже багато ігор в інтернеті, пісеньок, віршів, мультфільмів, які несуть і розвиваючий, і навчаючий характер. Оце основні такі поради батькам, щоб вони разом з дітками 1 вересня відчували себе впевнено.
Вчення світло, а не вчення тьма. А наші дітлахи заслуговують на прекрасне та світле майбутнє. І зважаючи на всі сьогоднішні поради, ми забезпечимо їм прекрасний і веселий відпочинок. Нехай вам щастить! З вами була Анна Сагань і дитяча рубрика. До нових зустрічей!